І ця боль, така адська боль була просто невиносима. Може, люди, які не витримують цю боль, помирають. Якщо ти витримуєш, то остаєшся живим. Якщо ні, то все, ти погибаєш.
Це не просто інтерв'ю. Це розмова з людиною, яка пережила одне з найстрашніших випробувань, але не втратила гідності, віри і сили боротися далі. Олексій Данилюк – військовий Збройних сил України, ветеран. На фронті він втратив ногу. Ампутація, лікарні, реабілітація – усе це тепер частина його щоденної реальності. Але він не здається. Знову навчається ходити, знову будує своє життя і робить це з незламним характером. Його слова прості, чесні, сильні. У них немає пафосу, але є те, чого сьогодні так бракує – глибока людяність і стійкість. Це його монолог, голос сили, голос незламності, про біль, про надію і про вибір. Жити попри все.
Мене призвала, прийшла повістка, я пішов вже, ну, вже рік війни було. Спочатку я був начальник ремонтної майстерні і набиралася батальйон, цей ремонтний, він такий дополнительний, бригада у нас 118 бригада.
Збройні сили.
Збройні сили України, так. Да. І це, я був спочатку оцей начальник ремонтної майстерні. Ми ремонтували саму зброю, самі оптику і стволи, все зв'язано з військовим обладнанням. Потім нас розформували, і я попав в службу РЕБ. Це радіоелектронна боротьба. Це з дронами, з БПЛА. І я ходив з такою спеціальною пушкою, і збивав дронів. Дополнительно автомат Калашников, все, зброя.
Це скільки ваги на собі носити?
Да, і це пушку спеціально в такому ремні. Вона така, вона ж там 4 з чимось кілограми, там батарея спеціальна. І я ходив міняти батареї, коли був на позиціях. Це треба було теж через ліс там іти, теж боявся кожен раз, щоб воздуху не було. Коли йдеш там кілометр 3, і коли воздух, це, ну, дві ракети бувають там великі такі по півтонни зриваються, там дуже остається слід від неї. І там йдеш по цій тропінці, а ця тропінка веде тебе і спеціально ізоленту таку синю, щоб ти не зробив шаг вліво, шаг вправо, тому що там везде розтяжки. І ти йдеш по цій тропінці і бачиш всі ці наслідки від цих кабів. І отак ми працювали. Це бувають дрони, які несуть з собою Це FPV-дрони, які несуть з собою якийсь заряд, скидаються. А є які наблюдаючі дрони, просто, ну, смотрять обстановку, то це страшне. І такий гул від них, що гудить так страшно просто, <laughs> неймовірно. Оце от у мене поранення, це дрон зірвався. Тоже, бачите, така іронія, що я воював з дронами, і дрон мене і наказав. Ми якось спасалися шутками, щоб трошки було проще це
Сміх, як кажуть, сміх.
сприймати. Да, бо що там, ну, на такій грані там просто було різне. Бувала одна бутилка води там на раз на 3 дня чи на 4 дня раз, ну, по глотку робили в день. Ну, страшно, що вам сказати. Це не так страшно, як вам сказати, як взриви, це ракети.
Якщо ви,
А є такі, знаєте, різні страхи, там, знаєте, що щоб когось там не підставити, щоб із-за тебе хтось не загинув. Там. Ракети, знаєте, що страшно? В перші там часов 5-10, це тобі страшно там взриви. Потім ти привикаєш вже все, ти вже бігаєш там, вже, ти не обращаєш внимання. Там, коли треба, там заховався, коли не треба, виходиш, ти вже привикаєш к цьому. А так там постійно гули, постійно взриви. Коли тишина, то, кажеться, якось непривично себе чувствуєш, коли наступає там тиша якась півгодини, то, ну, знаєте, якось.
якщо ви готові поділитися, як взагалі отримали поранення? Який це день був і як це взагалі сталося?
Да, це було таке, у нас выход був якраз, я виїжджав на позицію. І, виходить, нас виїжджало шестеро на машині, і ми по троє, три трошки впереді, там розходяться на 5-10 метрів, і три трошки ззаді, теж там на 5. І у нас першого чоловіка була РЕБ, така спеціальна штучка на спині з антенами, яка теж глушить дрони, які летять дрони. Щоб... А я був другий, і ззаді третій чоловік. І коли йдемо, ну, це було ніч. Ми виходили по сірому, як ми кажемо, по сірому виходили. І чую вдалеке там жужжить якийсь дрон. Я вже розумію по звуку, що. І ми потрошку йдемо, не зворачуємо, нікуди, нічого. Думаю, що РЕБ нас якось там захистить. І це ось вспышка була. І знаєте, як вам сказати, от коли ця вспышка була, оця секунда, вона так, знаєте, як розтягнулась на вічність просто, як замедлено, знаєте, як в слоумо, замедленному. І потім такий бах, все, я збиваю мене з ног, і все, різко підбігає другий хлопець, каже: "Все, Тікаю в якусь там канаву, забігаю, там, ну, як заползаю, я вже, як збило мене, все, я заползаю. І я прячусь, і починається вже обстріл потім зразу. Багато стріляють.
Ну, ви не одразу зрозуміли, що у вас таке складне поранення?
Я лежав Да, я не одразу, я зразу шок такий, я лежав 30 хвилин десь, просто думаю, зараз трошки облежусь і піду далі. <laughs> Таке було, знаєте.
Угу.
Чувствую, що вже якийсь привкус такий появляється, починає кружитися голова, і я вже розумію.
Угу.
А він, хлопець цей якийсь, коли я впав, він каже, що турнікет, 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 одягай турнікет в першу чергу. Нас вчили одягати турнікет на руку, да.
Самому собі.
І я натягую цей турнікет через ногу, затягую його. Казали, що дуже сильно, і ця боль така, адська боль була просто невиносима. Може, люди, які не витримують цю боль, помирають. Якщо ти витримуєш, то остаєшся живим. Якщо ні, то все, ти погибаєш. Якщо у вас больно, то це нормально, це добре. Якщо болить нога, то хорошо, ви затягнули, значить ви спасетеся. А якщо вам не больно, то щось ви зробили не так. Я вже потім, коли цю ногу іншу трогав, то вона була як розчоскою, так знаєте, як її посікло цими осколками, просто вже спочатку мене тягнули хлопці на дворі. І от я 10 годин вже попав на стіл, і вже коли дівчина там казала, що ми будемо різати, я вже розумів, що вже, да, ноги вже там вже зовсім нема.
Ви зрозуміли, що...
Вона вже, ну вже все, я вже розумів, що її немає. Всі, от всі допомагали, дуже багато людей. У мене спеціальна така була помпа, яка обезболює. І вона так, як холодець становиться нога, не чувствуєш. І я на цю ногу стою, а вона не витримує. І ну, нічого, це таке. Дуже приємно, що живий. У мене немає такого там, що я якийсь інший. Щось ходити на протезі, пішов.
Як ваші успіхи?
В мене складне таке ампутування вважається, і дуже складно привикнути. Успіхи такі, ну, потрошки треба час на те, щоб стати мені на ноги. Вже, як би сказати, щоб я вже сам ходив, хоча б там десь за сигаретами сходити, самому купити. Буду займатися, думаю, там з'їздити ще десь на рибалку, десь покататися.
Ви рибачите?
Ну так, трошки, так.
Як хобі?
Да. І нічого, так по чуть-чуть Життя продовжується, і я не думаю, що на цьому все там зупинилося. Це таке.
Важливо любити своє життя, незважаючи ні на що.
Да. І люди будуть допомагати, бо що ти будуть дивитися на те, як ти відносишся до свого життя, і вони будуть тобі допомагати. На цьому я бачив хлопців і без двох, і нічого. Вони раділи, і все у них було добре. Так що нічого страшного нема. Не падати духом, люди будуть допомагати, незважаючи на що.
І відноситись з повагою. Завжди і дякувати за все, що ви зробили. І я вам дуже дякую.